На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Одне з перших литовських слів, які вивчили тисячі українців, що знайшли прихисток від війни в дружній Литві, стало коротке і яскраве «карту». Литовською вона означає «разом». Від першого дня повномасштабної війни і до нинішнього литовці разом з українцями. Вони постачають озброєння на фронт і здійснюють багатомільйонні благодійні збори коштів. Відправляють гуманітарні конвої в Україну і з усіх сил підтримують українців тут, на литовській землі. Для багатьох українців, які живуть нині в Литві, вона стала справді другою домівкою, тому що рідну захопили окупанти, тому що нікуди повертатися, тому що саме тут, у Литві, після зламу долі, понівечених надій, страшних втрат і пережитих страхів, люди нарешті знайшли дружню підтримку, щиру допомогу і мирне небо. Все це безпосередньо відчула на собі і наша сьогоднішня гостя. У минулому жителька Маріуполя, а нині Вільнюса, журналістка, медійниця, організаторка громадських проєктів Марія Кутнякова. Добрий день, пані Марія.
Вітаю.
Ми почали нашу розмову з литовського слова «карту» – «разом». Саме таку назву має велика фотовиставка, яку ви ініціювали і відкрили в Українському центрі у Вільнюсі. Логічно буде почати розмову саме з неї.
Так, це насправді проект, який прийшов мені в голову минулої весни. Ідея була не просто зробити спільну виставку українських фотографів в Литві, а загалом, щоб люди прокинули в собі бажання займатися творчістю, адже фотографія – це творчість, це креатив. І я сама в Маріуполі до 24 лютого фотографія була моїм хобі, але вся моя фотоапаратура залишилась в Маріуполі. Я за нею дуже сумувала. І якщо весь минулий рік в мене якось бажання творити було не дуже, то цього року я вирішила, що я маю <laughs> займатися творчістю, тому що це буде як моя арт-терапія. Я назбирала кошти і коли їздила до Львова оформлювати документи, купила на барахольці такий самий фотоапарат, як в мене був, старенький Canon 2014 року, і собі сказала, що треба фотографувати. І коли почала робити перші фотографії, не те, що я була задоволена результатом, я була дуже задоволена процесом. Я почала це обговорювати з іншими українцями, і виявилося, що так, для багатьох вони шукають своє емоційне розрядження в творчості, хтось малює, хтось танцює. І також інші фотографи казали, що так, їм хочеться займатися саме не на замовлення зйомкою, да, там весілля, ще щось, а щось творче. І я така думаю, треба збирати фотовиставку, треба обрати тему. Якраз побачила оголошення про грантовий конкурс від Nordic Council, Office in Lithuania.
Ось, запічила їм цю ідею, вони сказали, ми оплатимо вам друк, ми оплатимо вам фоторамки, все, що вам треба, щоб зробити цю фотовиставку. І тоді натхненна у травні місяці оголосила open call, і ідея була така. По-перше, що ми не обмежуємося Вільнюсом, тому що всі знають, що в Вільнюсі всього дуже багато, особливо українського, а в якихось інших литовських містечках його менше. Я вирішила, що я не обмежу нікого ні за віком, ні за статтю, <laughs> ні за географією, що українці з усіх литовських міст можуть взяти участь. У нас є просто тематика, а саме українці Литві, українці-литовці, все, що поєднує Україну та Литву, литовці, які, наприклад, допомагають Україні або українським біженцям Литві, все, що нас об'єднує, тому і разом карту. Да? І оголосила Open Call, все літо в нас відгукнулися фотографи з кількох литовських міст, і вони самі з різних українських міст, і вони створювали фотографії. Тобто ми обговорювали від ідеї до реалізації і назбирали таким чином 17 людей, і в нас 21 фоторобота. Чому 21? Тому що там деякі це були серії, і вже ми брали дві, щоб, як іноді, знаєте, без серії тобі важко зрозуміти задум фотографа. Тому 17 фотографів, 21 фотографія, але насправді це 21 історія, тому що дуже багато фотографій, вони потребують контексту. Наприклад, ти дивишся на фотографію там родини, да, усміхнені, щасливі там на Лукішській площі, да, і ти думаєш, ну, чудова фотографія. А виявляється, що це люди, які тричі переселенці, в яких оцей їхній хлопчик народився вже в вимушеній евакуації, вони самі з Донецька, і що вони йому розказують про Донецьк, про рідний дім, якого він ніколи не бачив через військову агресію Росії. І таких історій дуже багато, і відкриття виставки відбулося 19 вересня, і воно було досить емоційним, тому що частина фотографів вирішила ці історії, які для них особисті, розказати людям. І якщо ми говоримо, наприклад, там є історія пані Світлани, яка теж з Маріуполя, де вона розказувала про те, що вона пережила в місті і як вона в Литві відновлювала своє здоров'я, тому що вона в Маріуполі зламала ногу, і вона евакуйовувалася зі зламаною ногою, і в Литві вона буквально вчилася ходити. І отакі історії, або історії евакуації, наприклад, з дітьми з інвалідністю, наскільки це зовсім інша історія, ніж взагалі всі евакуації. Не той experience, який хочеться переживати. Вона була емоційна, і всі казали, що, ну, знаєте, як на відкритті. Всі прийшли, подивилися фотографії, якби все, я знаю. Але коли почалися історії, і фотографи починали розказувати їх, то до мене потім більшість людей підходили і казали, ну, вибачте, каже, але в даній ситуації Фотографії відходять на другий план. Головне – це історії. Да.
Тобто таким чином, через фотодокументування, через фотоісторію ви відкриваєте людей, відкриваєте історії, долі і таким чином, можливо, і знайомитеся.
Да. Угу.
Була щось таке, що зачепило вас? І, власне, от ця виставка, можна сказати, чим вона відрізняється від решти виставок, тому що в Вільнюсі постійно відбуваються якісь фотовернісажі української тематики.
Угу. Я насправді, коли оголошувала Open Call, я дуже боялася, що будуть якісь дуже, можливо, агресивні, негативні історії, там, що в нас дуже люблять робити мистецтво там проти російської агресії, да? Що буде яка-небудь драма, кров, що виставка буде, як ти зайшов і такий, боже, який жах. Не в сенсі, що там погані фотографії, а в сенсі емоцій, які вони несуть.
Війна, так, війна.
Але навпаки, більшість фотографів розказувала, що фактично в нас тут у всіх почалося нове життя, і завдяки тому, як Литва нас прийняла, які загалом литовці самі, то ці історії, вони вийшли такими дуже приємно емоційними. Тобто початок в них всіх трагічний, те, що ми були вимушені поїхати з дому, да, покинути свої родини там, або змінити професії і знаходити себе на новому місці, але всі вони позитивні, і мене особисто дуже вразила дві історії. Всі історії чудові, але дві мені так запали в душу. Перша – це про дружбу литовського хлопчика Амадеуса та української дівчинки Ніколетти. Увага! Вона не знає литовську, він не знає ні російську, ні українську, але вони <laughs> знаходять спільну мову. Тобто вони більше року дружать, їхні батьки познайомилися, тому що вони були сусідами, і просто там дружба на віки, при тому, що вони фактично спілкуються невербальними жестами. І друга історія з Каунаса. Аліна Стасюк прислала мені серію фотографій, називається «Незламна культура». І спочатку, коли вона мені кинула лінк, я відкрила. У мене було таке, це не стосується теми виставки, а потім я сама себе думаю, боже, якими ти стереотипами живеш? Це фотографія кримської татарки, яка теж двічі переселенка. Спочатку вона з рідного Джанкоя приїхала у Львів в 2014 році, і тепер вона в Каунасі, і вона відвідує Каунаську мечеть. І серія фотографій, там їх насправді багато, про те, як вона відвідує мечеть, як вона готує національні страви, як вона варить каву, як це прийнято робити, тим, що вона 9 років вже не вдома, але вона знаходить себе і свій як внутрішній мир, да, спокій через те, що вона продовжує усі традиції своєї національної культури. Що це їй, ну як вона каже, так, це було в мене вдома, і я буду цей дім, ці традиції ним слідувати, і де б я не була. У Львові, в Каунасі, в Україні, в Литві. І це насправді так мене спочатку трошки шокувало, тому що я побачила фотографію дівчини і мечеті, і така, а що відбувається? Потім думаю, якими стереотипами я живу, тому що Україна, вона багатонаціональна, вона велика, вона різна.
Ось, і я дуже рада, що в нас є ця серія фотографій, і насправді ця виставка, вона існує ще й в цифровому вигляді. В нас є сторінка, де я всі історії трьома мовами – українською, литовською, англійською, і всі фотографії, причому дуже багато фотографів мені скидували не одну фотографію, не одну, дві, а там серія це могла бути. Так от, якщо на фотовиставці в нас реально одна-дві фотографії від фотографа, то в цифровому вигляді, як я це називаю, каталог виставки, там є всі ці історії і всі ці фотографії. Їх можна побачити, роздивитися. І насправді це було досить корисно, тому що прийшли на виставку. У нас як основна мова була українська з перекладом на литовську на відкриття виставці. Але прийшли іноземці і різні національності, і вони прям сиділи з сайтом <laughs> і дивилися англійську історію. Я спочатку подумала, боже, будемо зараз ще на англійську перекладати, але потім вирішила, боже, це буде така каша, три мови. Да, але як виявилося, це я влучно зробила, що була ще й третя мова, тому що дійсно були кілька іноземців, які не розуміли ні литовську, ні українську.
Марія, ким ви зараз себе відчуваєте? Як би ви сказали, ви фотохудожник, ви фотожурналіст, ви фотодокументаліст, чи ви менеджер проєктів? Як от ваше світосприйняття, світовідчуття, відчуття себе змінилося за ці останні 1,5 роки в вашій діяльності? Ви на початку сказали, що апаратуру залишили вдома, це теж потрясіння таке, тому що насправді гарний фотоапарат – це вартісна річ. Як вам вдалося питання вирішити фінансово і що змінилося саме у власному світосприйнятті, світовідчутті за ці 1,5 роки, коли ви живете в вимушеній такій еміграції?
Ну, насправді, весь минулий рік це було дуже поганий рік. Я працювала не за професією. Взагалі, закінчила я журналістику, працювала певний час на місцевому телебаченні, але потім перейшла на темну сторону в піар, <laughs> як я це називаю. Але в мене був піар культурних установ і потім IT в Маріуполі. Тобто виходить, що я якби відповідала за комунікації, але за комунікації культурних проєктів, і як це завжди буває, ти спочатку відповідаєш лише за одну частинку проєкту, а потім хоп, ти арт-менеджер. Якось так вийшла, або хоп, ти акторка. І таке буває. Ось. І весь минулий рік в мене була просто робота, саме от комунікація, тексти, не було ніяких моїх проєктів. І для мене було дуже важливо, що я змогла реалізувати свою ідею. Тобто від задуму до всього. Тобто я навіть от з цим проєктом розбиралася з литовським оподаткуванням, з литовськими інвойсами, з усім розбиралася. Це було, звісно, важенько, але я така думаю, ну, Марія Сергіївна, вітаю вас.
<laughs> що ви можете робити. Тобто я такі проєкти робила в Україні і зрозуміла, що тобі в Україні все зрозуміліше, бо рідна мова, <laughs> рідні люди, все можна розібратися. Тут з цим складніше, але тим не менш я дуже задоволена тим, що, по-перше, це творчий проєкт, в якому я теж взяла участь як фотографка, а ще й повноцінний проєктний менеджмент від усіх частин його реалізації.
Нагадаю слухачам, сьогоднішня гостя «Української хвилі» Марія Кутнякова з Маріуполя. І от, власне, коли промовляєш назву вашого рідного міста, мимоволі подумки опікаєшся. Звісно, з нами це буде ще багато років. Хочу тільки сказати, що я просто щиро радію, коли бачу посмішку на ваших устах, бачу ці очі, які сяють, тому що це значить, що людина, попри все, живе. Як вдалося знайти сили пережити це все, відновитися психологічно? І чи є такі думки після війни повертатися в Маріуполь, незважаючи ні на що?
Дивіться, складне питання. Його задають всім маріупольцям і ні в кого немає відповіді. Тому що, по-перше, в нас в Маріуполі знищене житло, тобто фізично нікуди повертатися. По-друге, всі розуміють, що це вже інший Маріуполь, особливо, і я не знаю, це, мабуть, теж така неприємна річ.
Вибачте, може, питання не дуже коректне?
Ні, я просто маю на увазі, що коли ми були в Маріуполі і бачили, як його фізично знищують, якось це емоційно сприймалося не так, як я зараз читаю новини з окупованого Маріуполя і дивлюся, що там відбувається з цими таджиками, бурятами, все, що вони роблять в місті. Тобто, я не знаю, для мене бомбардування Маріуполя менш болючіше, ніж оце пропагандистське плюндрування, те, що з ним роблять.
Ну, тоді це було наше місто, правильно я розумію вас?
І я просто бачу, як я втрачаю своїх знайомих, як в них змінюється світогляд, як вони стають більш агресивними, ватними. Це реально хвороба, це дуже страшно. І от я, наприклад, особисто думаю, а як я буду в тому місті жити з цими людьми? Ну от моя мама каже, треба буде точно там повертатися в Маріуполь або там приїздити туди. Я їй кажу, ти розумієш, що я прийду в Маріуполь, я сяду в тюрму, тому що я просто повбиваю деяких людей. Я тут, коли зустрічаю місцевих ватників, так реагую не дуже, а там я не уявляю. Ну, тому що коли ти бачиш, умовно, мертвих дітей або при тобі завалюються будинки, ти розумієш, що це десятки загиблих. От навпроти нас згорів будинок і відомо конкретно про 15 загиблих людей, які в пожежі загинули, але це ті, які змогли підтвердити. І коли ти когось зустрічаєш, і тобі хтось починає розказувати про те, що там Азов бомбіл, або там, ну, ці всі пропагандистські історії, в тебе руки тремтять. Ну, ти не можеш на це ось так, ну, як реагувати, як це, знаєте, в нас було з 14 року, коли ти зустрічав ватніка і сепаратиста, да, ти такий махнув на нього рукою і сказав, ну, я просто не буду з тобою спілкуватися, я зрозумів, хто ти, До побачення. Ти не можеш так це відпустити. І тому про повернення в Маріуполь я говорю так дуже з такою трошки опасочкою, тому що, по-перше, там навіть сама маріупольська влада каже, що коли відбудеться деокупація, перші 3 місяці, скоріш за все, буде карантин, тобто не зможуть заїхати туди люди, зможуть виїхати, що буде розмінування, тому що там щотижня люди підриваються на мінах. На міському пляжі ніхто не купається, тому що в морі міни. Про це окупаційна влада не розказує, але це факт, що, наприклад, мені мій знайомий розказує, він дзвонив своїй мамі, яка в окупації, розмовляв, питає мене, які новини? І вона йому щось розказує, розказує, потім так похапцем. А, ну в сусідньому під'їзді, уявляєш, каже, вже 1,5 року пройшло, а там, значить, міна взірвалася. Ну, а люди там живуть. І вона це так розказує, типу, ну, та, ще одна новина. Ви уявляєте собі, якби от в мирному житті вам хтось сказав, що в під'їзді знайшли міну, вона вибухнула і хтось постраждав. Ви б, напевно, це такі, боже, це б на всіх заголовках всіх шпальт було. Тому це таке складне питання, яке залежить від багатьох факторів, коли деокупують, яким чином деокупують, що в ньому будуть робитися, тому що по факту роботи нема, житла нема. А що будуть робити з іноземцями, які незаконно перетнули український кордон і тепер живуть в Маріуполі? Дуже багато питань є, що там люди позаселялися в квартири, самозаселялися. Як влада буде вирішувати це питання? Ну от люди заселилися в пусту квартиру, в яку є господарі, і вони, наприклад, в Україні або за кордоном. Як це буде відбуватися? Бо люди будуть приїжджати і просто що, битися? І викликати поліцію, чи як? Тобто дуже багато питань, на яких ні в кого нема відповідей.
Ну, а тим не менше, зараз ви ведете навіть окрему сторінку у Фейсбуці «Маріуполь у вигнанні».
Угу.
Таким чином ви намагаєтеся просто підтримувати зв'язок чи підтримувати всіх?
Ну, по-перше, мені дуже болить за стереотипами про Маріуполь і про, в принципі, Східну Україну.
Чи це ностальгія?
Як мені здається, це ще імперські стереотипи, коли Україна була розділена між двома імперіями, Австро-Угорщиною і Росією, і коли українцям в Австро-Угорщині тикали на українців в Російській імперії, тим на тих, да, розділяли схід і захід. Да? І це ще оці, от, мені здається, 200-річні стереотипи. І я завжди теж мені хочеться відстоювати Східну Україну, Маріуполь, коли особливо, знаєте, є оці неприємні історії про те, що там ви самі винні, бо ви розмовляли російською мовою, або там надивляться пропагандистських сюжетів, де там якісь божевільні бабусі, які розказують там про Маріуполь завжди був Росія, і кажуть, а ось, бачите, всі вони там, хто в окупації, вони всі за Росію. І тому я цю сторінку введу. По-перше, це така, знаєте, приємна ностальгія. Я дуже люблю Маріуполь, мені він дуже подобався, особливо після 2014 року. І всі ці історії про те, що дуже багато там хтось казав, о, це таке депресивне промислове місто. Ну, я і в Вільнюсі зустрічаю дуже багато людей, які кажуть, боже, яке депресивне промислове місто. Це ж залежить від твого оточення, Від твого світосприйняття, від того, що ти робиш. Для мене Маріуполь найкраще місто в світі було. Я ніколи не планувала з нього їхати, я тільки бачила, як він розвивається, покращується, скільки там є можливості, скільки є можливостей для реалізації. Так, були певні негативні моменти, але вони є у кожному місті. І тому я собі як просто нагадую про своє рідне місто, про те, як я його люблю. І дуже у нас таких ностальгуючих багато. А по-друге, розказую людям не з Маріуполя про Маріуполь, яким він був.
Марія, чи вдалося вам за допомогою цієї віртуальної спільноти створити якусь офлайн-спільноту маріупольців і спілкуватися з людьми час від часу, збиратися якось і обговорювати?
Ну, я у Вільнюсі, насправді, зустрічаю маріупольців. Всі зустрічі з маріупольцями починаються з питань, з якого вони району, як вони виходили з міста. <laughs> Це в нас тепер така фішка. А як ви виходили, що у вас там було? Розкажіть якісь страшні історії з вашого блокадного життя. А так я підтримую, насправді, зв'язок зі своїми друзями. Тепер ми всі розкидані. Тепер Маріуполь всюди. Ми такі, як цигани, тому що скільки 300 тисяч маріупольців виїхали з міста, тобто це абсолютна більшість. І тепер ми всі в різних країнах, різних континентах. Тобто я спілкуюся з людьми в Америці, в європейських країнах, в Японії і так далі. Не спілкуюся з тими, хто виїхав в Росію, тому що це не те, що зрадники, це люди, яких ми викреслюємо зі свого життя, тому що, як на мене, будь-які аргументи щодо виїзду в Росію, вони неприйнятні. Я приймаю будь-які аргументи людей, які залишились вдома, тому що Маріуполь – це не Росія, це Україна. Але всі, хто вирішив жити в Ростові, в Санкт-Петербургі, до побачення.
Звісно, місто Маріуполь стало вже символом.
Угу.
Воно стане героєм, образом в багатьох художніх творах. Я думаю, що ще попереду кінематограф, справжній якісний кінематограф, не той, що похапцями, як кажуть на хайпі.
Угу.
Зараз ми бачимо не дуже вдалі приклади, на жаль, трапляються на очі.
Угу.
Ви сама творча людина. Не було такої думки, можливо, встигнути також задокументувати, якось художньо обробити, адже і ваша історія, і кожна історія маріупольців, тим більше в Литві, як ви кажете, їх тут чимало. Це, власне, унікальність.
І чи не прийде на думку вам написати якийсь сценарій, виправити ті помилки, як сказала Олена, тих художніх стрічок, які дуже швидко виходять у нас?
Вони вже виправлені. Виходить же зараз в український прокат документальна стрічка «20 днів в Маріуполі», яку зняли журналісти Associated Press, Чернов, Малолетка і Степнова. Вони ж були в Маріуполі. Тобто до 14 березня це оці знамениті кадри з розбомбленого пологового будинку. Тобто це як от історія фактично від людей, які були в блокадному місті. І я бажаю всім його подивитися, щоб, як цей фільм, він зменшує прірву нашого досвіду. Зрозуміло, що в кожного свій досвід війни, да? І дуже часто там маріупольці кажуть, ніхто не має такого досвіду, як маріупольці, ну там, крім військових, да? Тому що ми фактично опинилися на полі битви. Ну, от в мене у дворі будинку стояв український танк, а в іншому дворі стояв російський танк. І в них була дуель. А ми сиділи просто в цьому, ну, тобто ми на лінію фронту, вважайте, майже як в окопах, тільки в нас не було зброї, ми ніяк не могли на це вплинути. Да? Ось, і маріупольці дуже часто кажуть, нікого нема такого досвіду, ніхто нас не зрозуміє. І мені здається, оцей фільм, він зменшує цю прірву, він відкидає всі питання, а що, а як? Тому що іноді тобі прилітають якісь, от тут, наприклад, в Литві. Я приїхала 12 квітня, я змогла вийти з Маріуполя 17 березня, 12 днів я тинялася по окупаційній території і їхала до Львова, і там ще у Львові була 2 тижні, і приїхала в Литву. І мені дуже часто люди кажуть, а чого ви так довго їхали? Мені один мужчина сказав, а чому, отак, знаєте, з якимось таким, а чому ви 9 днів були на окупаційній території? Мов, я там, знаєте, як затрималася. А я просто сиджу в селі, в якому сидить гарнізон з російськими військовими, які п'яні лазять по цьому селі, які реквізували всі машини і весь бензин, і ми сидимо, відкрили радянську мапу, скільки йти до наступного села, і плануємо, що так, там 24 кілометри, теоретично за 6 годин дороги. Ну, тобто ми сидимо, тому що як? Ти не можеш сісти умовно там на автобус, і він тебе привезе з точки А в точку Б. Ти просто в безвихідній ситуації, ти 9 днів реально спиш в спорткомплексі на підлозі, в літньому будиночку на березі моря, в якому нема ні опалення, нічого. Ти не мита, не виспана, в тебе нема їжі, тобі подарували хліб, ти його розділив на 6 людей, ти думаєш, Боже, який чудовий день, у мене є хліб. І тому цей фільм «20 днів в Маріуполі», мені здається, якщо його подивитися, то більше ніяких псевдохудожніх фільмів про Маріуполь, де абсолютно дуже багато брехні, я говорю про Юрика, їх більше не з'явиться.
Спасибі, Марії, за те, що завітали у студію, поділилися своєю особистою історією, розповіли про досвід того, як знову ставати на ноги, власне, знову, попри все, починати любити життя.
Угу.
А я би хотіла, можливо, наприкінці розмови все-таки нагадати інформаційний привід, з якого ми і почали розмову, з фотовиставки, яка нещодавно відкрилася в Українському центрі у Вільнюсі завдяки вам, вашому бажанню, натхненню і тому, що дійсно, власне, ви зуміли зібрати таку кількість українських фотомайстрів, фотохудожників і об'єднати їх однією спільною ідеєю. Як довго триватиме виставка і, можливо, запросимо слухачів долучитися і відвідати її.
Угу. Вона буде до 1 жовтня включно в українському центрі. Він працює майже щодня до вечора, десь до 7, до 8. Вхід вільний, заходьте. Хол зразу при вході, тобто ви заходите і ви, скоріш за все, одразу її побачите. Потім ми поїдемо в Янаву, в Друскінінкай і в Кадиняй, тобто вона буде їздити аж до січня наступного року.
Але ви завжди можете цю виставку подивитися онлайн, якщо ви знаходитеся в іншому місті, наприклад. Просто забиваєте в гуглі фотовиставка разом або фотопарода карту, <laughs> Photo Exhibition Together, <laughs> і вона вам вибивається лінком і дивитеся.
Дякую. І, напевно, вже таке традиційне питання, яке ми ставимо всім гостям, нашим українцям. Що ви би сказали на підтримку тих, хто нас послухає сьогодні вперше в Україні, українців, які зараз вимушено перебувають в Литві?
Я хочу нагадати, що ми знаходимося в одній з найкращих країн Європи. Це я вам точно кажу як людина, яка багато подорожувала і де жила. Литва неймовірна, і якщо вам зараз тут складно або ви не знайшли своїх людей, все прийде з часом. Просто настройтеся позитивно, побачите, особливо якщо ви у Вільнюсі. Вільнюс – дуже красиве, прекрасне місто, в якому живуть неймовірні люди. І боріться зі своїми негативними емоціями, тому що життя прекрасне і не для того ми боремося, аби сидіти і депресувати.
Ви слухали передачу «Українська хвиля». Сьогодні у ній взяла участь колишня жителька Маріуполя, а нині Вільнюса, журналістка, медійниця, організаторка громадських проєктів Марія Кутнякова. З нею спілкувалися Олена і Олег Головатенки. За режисерським пультом працювала Sonata Jadevičienė.
Завершить нашу радіозустріч музична композиція співачки Альони Альони «Маріуполь». А ми почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також нагадаю, що українську хвилю можна слухати у будь-який зручний час в радіотеці на сайті lrt.lt.
Я з потягу через перони, пішки пройдуся до моря, а в парках шумітимуть крони, а з храму Петра гучно дзвонять. Там діти козацького роду, там сповнений вірою погляд. Місто моє Маріуполь, ти чуєш, я поряд. Я з потягу через перони, пішки пройдуся до моря, а в парках шумітимуть крони, а з храму Петра гучно дзвонять. Там діти козацького роду, там сповнений вірою погляд. Місто моє Маріуполь, ти чуєш, я поряд. Чуєш? Яку довжину має лінія фронту? Ота, що на лівій руці. Ми років так 8 тому святкували кінець. А що ж тепер маємо в кінці? На кожнім прилавку є воля, надія і віра. Товари оті, що без цін, все інше змішалося з часом, який зупинився. Благаю щоденно не стій. Колись ми казали, Азов це не екологічно, сіро і брудно. Тепер на собі символ мужності і сили з Азову по світу носитимуть люди. І присмак солоного моря на своїх устах пригадує тут навіть так і всі виступи крайні, але не останні згадають усі, кого об'єднав дах. Зустрінемось скоро на фесті, на кожному з них особисто. У стін драмтеатру є хрести, в людей Маріуполя місто. І хай не буває чудес тут, зневіриться хтось ненавмисно, та промінь яскравий з небес каже, це українське місто.
Я з потягу через перони, пішки пройдуся до моря, а в парках шумітимуть крони, а з храму Петра гучно дзвонять. Там діти козацького роду, там сповнений вірою погляд. Місто моє Маріуполь, ти чуєш, я поряд. Я з потягу через перони, пішки пройдуся до моря, а в парках шумітимуть крони, а з храму Петра гучно дзвонять. Там діти козацького роду, там сповнений вірою погляд. Місто моє Маріуполь, ти чуєш, я поряд. Спитаю в рандомного я рибака, чому наша доля така? А він посміхнеться і скаже мені, та й таке. Простягне тараньки букет, і я попрямую до вежі, так ніби турист. Хоча там бувала не раз, згадаю дитинство свого халабуду, бо зовсім інакше вона у цей час далі порт. Там люди з робіт без турботи, додому кавун чи то квіти і торт, потім постріли спину і збоку й в упор, окупація міста і незламний полк, потім відстані, відстані, крики і смерть, далі вибухи, пожежі й морок. Маріуполь, це Україна, ми повернемось скоро. Я з потягу через перони, пішки пройдуся до моря, а в парках шумітимуть крони, а з храму Петра гучно дзвонять. Там діти козацького роду, там сповнений вірою погляд. Місто моє Маріуполь, ти чуєш, я поряд. Я з потягу через перони, пішки пройдуся до моря, а в парках шумітимуть крони, а з храму Петра гучно дзвонять. Там діти козацького роду, там сповнений вірою погляд. Місто моє Маріуполь, ти чуєш, я поряд.